Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Про Харківщину і до нашого ефіру приєднується Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вітаю вас.
Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, насамперед про те, як минула доба на Харківщині, які громади постраждали від російських обстрілів.
Якщо брати слово про обласний центр, про місто Харків, то ніч минула відносно спокійна. Натомість два райони були під обстрілами – це Куп'янський і Лозівський. Ворог далі продовжує атакувати відповідно цивільну інфраструктуру, пошкоджені житлові будинки. Відповідно, дві жінки в Куп'янську, на жаль, загинули від артилерійського обстрілу по приватному домогосподарству. Ще 4 людини отримали поранення в межах області. Ну і плюс ворог продовжує обстріли всіх прифронтових фактично територій, північ і північно-східний напрямок. Два напрямки, це, як я вже згадував, Куп'янський і Ізюмський, вважаються найскладнішими. Там ворог далі намагається атакувати позиції наших військових, проводить штурмові дії, однак успіхів немає. Всього по лінії зіткнення зафіксовано 156 боєзіткнень по всій лінії фронту. Однак, дійсно, наші військові там роблять героїчні вчинки, тримаючи нашу територію.
Пане Олеже, буквально перед нашим включенням був випуск новини. Там розповідали про те, що, до речі, вас цитували, що контрдиверсійна операція в Куп'янську має проміжні успіхи, і сили оборони знищили росіян, які просочилися в місто набагато раніше. Можете про це детальніше розказати?
Ну, по-перше, почну з того, що Куп'янський напрямок знаходиться під повним контролем наших, відповідно, сил оборони. Ті заяви, які лунали з російських пабліків з приводу оточення самого міста або оточення наших військових, як зазначив наш, відповідно, президент Володимир Зеленський, є фейком. Ця інформація не відповідає дійсності. По місту так, дійсно проходять заходи і знищення, відповідно, диверсійно-розвідувальних груп, які, тобто, можливо, просочилися до міста раніше, однак все одно там працюють всі наші сили там оборони, ця робота є постійною. Ну і, на жаль, ворог не полишає спроб атакувати і саме місто, намагаючись проникнути, відповідно, малими, невеликими там групами, тобто тактику просочування застосовує, як і по всій лінії фактично фронту. Тому дійсно тут постійна робота і наших спецслужб, і Служби безпеки України, і зведених загонів Національної поліції, Національної гвардії. Тобто над цим працюють всі наші сили там оборони. Тому ситуація наразі по Куп'янську, тобто стабільна.
Ну, поруч із Куп'янським, так само Ізюмський, і Борівські напрямки, вони теж під постійними обстрілами. Чи багато там залишилося цивільних і чи є можливість їх евакуювати, якщо вони, звісно, на це погоджуються?
З Куп'янського та Борівського напрямку Ізюмського району постійно тривають у нас евакуаційні заходи. За добу в середньому вивозимо більше 50 людей. На жаль, вивозимо сім'ї із дітьми. Чому я кажу на жаль? Тому що дітей ми мали евакуювати раніше. У нас була відповідна інформація, що всі евакуйовані. Однак, дійсно, коли наразі евакуйовуємо дітей, то відповідно це свідчить про те, що люди якимось чином подекуди повернулися. На щастя, це поодинокі випадки. Однак, все одно дійсно для нас, звичайно, діти – це пріоритет для евакуаційних заходів. І тим не менше, евакуація вже проходить за допомогою наших, відповідно, поліцейських, оскільки ані до самого міста Куп'янська заїхати вже досить важко, практично неможливо, тому що там фактично ворог б'є і по нашим цивільним, по тобто автомобілям екстреної швидкої медичної, тобто допомоги ДСНС, Національної поліції тощо. Тому кожна евакуація – це дійсно як спецоперація, і тим не менше ми реагуємо на кожне звернення. Люди мають можливість звернутися по будь-якому зручному каналу зв'язку, або лінії 101, 102, або на нашу гарячу лінію обласної військової адміністрації, або будь-яким іншим способом, тобто повідомити, що їм потрібна евакуація, і впродовж однієї-двох діб ми зможемо цей процес реалізувати.
Як загалом з електропостачанням в області і, зокрема, в Лозовій? Ось я читаю, що Лозова була без електроенергії, там тривали відновлювальні роботи. Чи вдалося повернути світло їм?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, у нас Лозова під постійними обстрілами, і сьогодні вночі ворог бив по, скажімо так, енергооб'єктам. Значить, у нас 3 тисячі абонентів, це більше 5 тисяч мешканців, були без електропостачання кілька тижнів, отримували по відповідним, тобто, графікам його. Наразі ми завдяки нашим ремонтним, тобто, бригадам відновили повністю електропостачання, однак, звичайно, застосовуємо графіки відключень по області для того, щоб стабілізувати електропостачання по всій фактично країні, тому що в енергосистемі є відповідний, тобто, дефіцит, оскільки ворог дійсно б'є і вражає енергооб'єкти по всій нашій державі.
Як почався опалювальний сезон на Харківщині? Чи всі споживачі отримали тепло?
Вже 16 громад з 56 розпочали на 100% опалювальний сезон. Далі, звичайно, тобто нарощуємо такі спроможності, враховуючи і температурний режим, і індивідуальні рішення органів місцевого самоврядування. Вчора вночі ворог зруйнував котельню по, відповідно, передмістю Харкова, селище Рогань, де у нас 3,5 тисячі людей залишилося без теплопостачання. Там створений відповідний штаб, який працює цілодобово, розгорнуті пункти обігріву, забезпечили людей відповідно гарячим харчуванням тощо. І цей штаб, і ці пункти будуть працювати допоки ми не відновимо, скажімо так, можливість подати теплоносій до відповідних, тобто помешкань для людей. Тому з одного боку працюємо над відновленням те, що ворог руйнує щодня, а з іншого, тобто боку, нарощуємо можливості для сталого проходження опалювального сезону.
У нас буквально залишається 40 секунд. Хотіла би ще вас питати про те, що ДСНС і МВС розповсюдили таку інструкцію, як поводитися громадянам, особливо у прифронтових районах, щоб убезпечити себе від дронів. От від дронів, ось, наприклад, не ходити в навушниках, щоб чути небезпеку. Розкажіть, будь ласка, що це за інструкція?
Ну, перш за все, потрібно реагувати дійсно на сигнали повітряної тривоги, оскільки вона вмикається, будь то невеликий FPV-дрон або шахед, або ракетна небезпека. І, звичайно, людям потрібно за можливості перебувати в укриттях або спуститися до метрополітену на відповідні станції, або іншим способом намагатися укритись, тому що небезпека, вона реальна, ворог саме вицілює і б'є по цивільним і автомобілям, і цивільним людям. Тому, перш за все, увага і адекватне реагування на повітряні тривоги.
Я вам дуже дякую за те, що приєднались до нас до ефіру. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був у нас в ефірі. Дякую вам.